Перший місяць в Ірпені функціонує медична гаряча лінія, що приймає звернення, скарги та пропозиції населення щодо сфери охорони здоров'я. І виявляється, є на кого скаржитися та що пропонувати.
Каждый день мы получаем порядка трёх-пяти звонков. восемьдесят процентов из них связаны или с невозможностью выдать бесплатные лекарства, что упирается в наличие финансовых возможностей и ограниченность нашего бюджета. двадцать процентов жалобы имеют организационного характера, и из этих двадцати один-два процента связаны с неправильным, некорректным поведением наших медсотрудников.
Ініціаторами створення такої служби виступили ірпінські депутати. Мовляв, задля підвищення якості надання медичних послуг.
Головне в дрібницях. І е, дуже важливо, що зараз у нас є доступ до документу, тому що гаряча лінія створила такий документ. Ми щодня можемо зайти, подивитися, які були звернення, як вони закривалися, передзвонити, запитати, які проблеми, чи були проблеми з вирішенням, е, які вони такі е, термінові, які не термінові. І можемо включитися більше в ці проблеми чи питання, тому що проблем багато.
Дуже багато звернень і більше відсоток це пов'язаний просто з емоційним станом. Тобто дуже часто буває, що громадянам, скажімо, ну, не грубили або ж дуже грубо відповіли, нахамили, ну, якщо відвертим бути. І це провокує те, що люди знаходять ту гарячу лінію, телефонують.
Невдовзі гаряча лінія буде займатися не лише медициною.
Тепер можна буде звертатися не тільки з медичних питань, а й з освіти, культури і з інших. Це дуже зручно. Я надзвичайно тішуся з того, що наразі вже за місяць роботи служби багато питань було вирішено, вони були вирішені оперативно, дуже фахово. І е, дуже вірю в те, що в майбутньому нам це дуже буде допомагати.
Якщо у вас виникають питання щодо якості обслуговування в медичних закладах Приірпіння, звертайтеся за номером нуль дев'ять сім двісті сім нуль сім двадцять сім.
Я вважаю, що гаряча лінія, вона потрібна. Це в першу чергу швидке реагування на всі ті повідомлення, які можуть там статися. Це саме основне, бо тому що саме головне – це життя людини.
Бувають різні питання, з якогось приводу ти не можеш дотелефонуватися, чи там до дитячої поліклініки, наприклад, у мене троє діток, чи якесь питання не можеш з'ясувати, наприклад, в реєстратурі, чи ще щось. Тому, я думаю, якраз на такі речі і направлена ця гаряча лінія.
Користуйтеся нею, все буде добре.